Їх обтяжує піратський тягар. Українську техніку та озброєння, розташовані в Криму, Росія таки поверне Україні. Такий наказ прозвучав із вуст президента Росії. Як повідомляють джерела в Міноборони Федерації, йдеться про 350 одиниць танків, БТР і авто. Між тим Володимир Путін згадав ще й кораблі та літаки.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, в соответствии с вашим поручением организованный вывод подразделений украинской армии, изъявивших желание служить, продолжать службу в армии Украины. Прошу вашего разрешения приступить к передаче вооружения военной техники Украине.
И корабельный состав, и авиация?
Так точно.
Согласен, исполняйте.
Під східними кордонами України розгортаються російські танкові та мотострілецькі з'єднання. Їхню активність помітили навіть американські розвідники. Експерти ж заспокоюють: якщо буде вторгнення, техніки й озброєнь для захисту від потенційного агресора в Україні достатньо. Головне наразі стабілізувати політичну ситуацію всередині держави.
Нам не дадуть зараз ні великої зброї, ні великих грошей. Дадуть локальні гроші для підтримки, щоб ми орієнтувалися. Путін буде до кінця він намагатися реалізувати ці плани. Вторгнення, я так рахую, найближчим часом не передбачається. Якщо ми будемо більш-менш тримати стабільну ситуацію і задіяти весь ресурс силовий і оборонний на східних, південних регіонах.
В Україні досі діють диверсійні групи, які намагаються дестабілізувати ситуацію та спровокувати сутички. Одну з таких груп викрила Служба безпеки України. Очільником диверсантів, за деякими даними, був один із колишніх співробітників ФСБ Росії.
Провокатори у кількості майже 40 осіб на чолі з громадянином України в центрі столиці на Майдані Незалежності та поблизу отримали злочинне замовлення на дискредитацію мирних громадських акцій у Києві.
В РНБО кажуть, такі диверсійні групи поки що головна зброя Кремля на території України. Мовляв, Росія тільки й чекає початку громадянського конфлікту, щоб мати привід ввести війська під гаслом захисту російськомовного населення.
Будь-які радикальні заяви чи спроби дестабілізувати ситуацію однозначно є проблемою для національної безпеки, і в ситуації гострого фактично військового конфлікту з Росією такі спроби ми трактуємо однозначно як підігрування ворогу.
Цього тижня уряд виділив 1,5 мільярди гривень для потреб Міністерства оборони. Ще понад 60 мільйонів пожертвували на армію самі українці. Наразі ж по всій Україні тривають різнопланові тактичні навчання та посилюється охорона державного кордону з Росією та Придністров'ям. Сергій Нечитайло, новини, телеканал «Бізнес».